Є книга, як віконце, чарівний дивосвіт, де кожна казка сонцем сіяє стільки літ. Там вірні друзі, мрії, в далекі йдуть краї, і мудрість, що віками до нас несе її. Книги нам дарують світло і знання, книги нас малюють, як мрійників щодня.
Мати, бережи синів, одне коріння терен біля синів. Чуєш, як виводять пісню солов'ї? То ж твої солдати, сіячі твої. Україна мати, долю бережи, щоб не впали хлопці на твоїй межі.
Мені сподобався вірш "Ти знаєш, що ти людина" Василя Симоненка. Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі. Сьогодні усе для тебе: озера, гаї, степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба, гляди ж, не проспи. Бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Тобі сподобався?
Мені сподобався вірш Ліни Костенко, який не має назви.
Із збірки, да?
Із збірки. В пустелі сизих вечорів, в полях безмежних проти неба, о скільки слів, о скільки снів мені наснилося про тебе.
В книжках живуть пригоди, і з ними кожен день. Там лицарі і води, і пісня ясних тем. У світі сторінок цих можна знайти все, і в серці назавжди світло принесе. Книги нам дарують світло і знання, книги нас малюють, як мрійників щодня. Книгу відкриваймо, в ній стежки життя, мрії там збираймо зранку до дитя, бо книга друг і сила, нас вивчить, як рости, долає сірий Миле, та відкриває нам світи.
Подержи.
Книги нам дарують світло і знання, книги нас малюють, як мрійників щодня.
Дуже так. Сюди доливай. Ні. Ні, подивилася попробуй.
Книги нам дарують світло і знання, книги нас малюють, як мрійників щодня.
Кислий, добре їж. Так. Ну, давай провіримо.